Відсьогодні кандидат на посаду президента Янукович започаткував нову традицію чаювання з журналістами спершу з регіональними. З чайної церемонії повернувся Сергій Андрушко. Віктор Янукович запросив журналістів в ресторан пити чай. Це така нова традиція очільника партії регіонів. Янукович розмовляв з журналістами у столичному ресторані із золотими рибками. На столах кава і чай. Це зустріч регіонала з регіональними змі на центральному дивані. Сидить Янукович поруч депутати Колесников, Присажнюк і Герман. На двох інших запрошені з Чернігова і Житомира. Журналісти. Вони ставлять запитання Януковичу. Столична преса має право тільки спостерігати та фільмувати. Янукович згадує історію свого життя. Мене допитували, хоча я не розумів, що я такого зробив. По зустрічі якийсь працівник прес-служби партії забув аркуш паперу в одній колонці. Прізвища регіональних журналістів, у іншій – орієнтовні запитання. Якщо ви станете президентом, ви будете проводити політику. Якщо ви станете президентом чи проводжу багатоветорну політику? І в Криму на рівні найтішна ситуація. Ну, я, я не узгоджував, а мене цікавилися у нас на місці, які запитання вас хвилюють. Я сказав, що мене хвилюють такі запитання. Ганна Герман, що відповідає у парламенті за свободу слова. Практику узгоршень питань партії регіонів заперечує. Віктор Федорович приходить на цю зустріч, приїжджають журналісти, і вони ставлять ті питання, які їх цікавлять. Після розмови на дивані за сценарієм фотографування з Януковичем Все, Житомирський дякуємо. Чекайте за книжкою. Давайте, щоб не затримати час. Чернівські, Порядок після чаювання вікна питають у депутата Януковича, чому він рідко ходить на роботу до Верховної Ради. Зараз почалась виборча кампанія. Ви про це знаєте чи ні? Усі на горішньому поверсі. Вже все готове до головної для регіоналів події дня. Тут зібралося 12-ро дванадцятирочільників партії. Плакайте, Андрій Олексійович, партія державного нейтралітету України. Казловик Леонідович, партія народний блок. Молодіжна партія України Ганни Федорченко. Усі ці лідери партії мають підписати угоду з Януковичем про підтримку. Йде репетиція: займаєте місце, берете ручку, знаходите себе. Як правило, ми йдемо по черзі. підписуєте ручку потім можна пропачок не закладати. Залишаєте тут, виходите і займаєте своє місце. Лідер 13-ї партії Янукович запізнюється на репетицію. Але, з'явившись, швидко намагається надолужити згайни. Так, що будемо робити? Ведучий допомагає всістися в крісло трьом жінкам і Януковичу. Решта підписують документи самостійно. Все пройшло гладко. Тепер вони разом. і Разом їх багато. Сергій Андрушко, Костятин Богославський, програма Вікна СТБ. сьогодні кандидат на посаду президента Янукови.